Камерний хор воскресіння відзначив своє п'яте річниця. Багато чудової музики, тепла глядацька зала, а також цікаві сюрпризи для глядачів. Ювілейний концерт відбувся в обласній філармонії. Більше у наступному сюжеті. Свою першу п'ятирічку камерний хор Воскресіння відзначив ювілейним концертом. Вони починали з літургії у Івано-Франківському катедральному соборі, яких не полишають і нині. Та з 16 чоловік колектив розрісся до 27. У кожного своя робота, тож спів у хорі – швидше хобі, яке гуртує і студентів, і вже відомих у місті людей. Я так шов і моя дружина. Ми так йшли в хор у першу чергу, тому що це є церковний хор. І, а вже ті програми, які ми за Зараз робимо це, зважаючи з тим, що є хороший підбір виконавців. У першій частині концерту духовна музика, яка займає 80% репертуару хору. Домінують у ньому твори вітчизняних композиторів, як давніх і забутих, так і видатних сучасників. А друге відділення з новою фольклорною програмою стало справжнім сюрпризом для шанувальників. Його підготовка, каже диригент Володимир Рудницький, була особливо складною через відсутність фінансування, адже у виступі задіяли і невеличкі декорації. Цієї з реквізитом і нові музичні інструменти, і костюми це найсвіжіші костюми, які для нас е, е, виступив спонсором цих костюмів. Народний депутат України Олександр Леонідович Шевченко. За що ми йому також е, дуже вдячні, е, тому що дійсно дуже важливо, коли є та картинка, і та картинка на сцені. Тільки вчора ми забрали ці костюми з телі. Допомагають меценати із поїздками на фестиваль. За п'ять років хор Воскресіння побував у Литві, Німеччині та Австрії, співав у Римській базиліці Петра і Павла. Та найчастіше у сусідній Польщі, де завоював дві перемоги на міжнародних конкурсах хорової музики. Та своя публіка, кажуть, учасники колективу найвимогливіша. На цьому концерті буляри потішили її подарунками від себе та партнерів. Одній із подружніх пар пощастило двічі. Вони вперше на концерті хору й виграли одразу два презенти. З-поміж яких і головний вікенд на двох на Буковелі. Я люблю взагалі хоровий спів. Люблю, наприклад, коли люди в церкві люблю хор послухати. Ну тут така вийшла можливість і вирішив прийти сьогодні. Що розіграш буде, я не знав. На те, що виграв, то чесно кажучи, для мене несподіванкою став. Серед найближчих планів у хористів, на рахунку яких вже два диски, запис ще кількох. Ольга Гриців, Андрій Кімачук, новини телеканал Раї.